Всім привіт! Вітаю вас на каналі Gant Ukraine. Мене звати Олександр. В цьому відео покажу, як запрограмувати пульт G E нуль два A чотирьохканальний та додати другий пульт цієї ж моделі в приймач G R нуль два. На стенді приймач G R нуль два знаходиться ось тут. Покажу ближче загальний вигляд приймача. Підключення приймача буде в іншому відео. На прикладі буде показаний запис на перший канал. Таким же способом виконується запис на другий, третій і четвертий канали. Зверніть увагу, ця процедура видаляє всі раніше запрограмовані пульти. Обов'язково треба дотримуватись інтервалу між натисканням кнопок. Вимикаємо живлення приймача. Через п'ять-десять секунд вмикаємо живлення. На пульті натискаємо і утримуємо необхідну кнопку пульта приблизно на п'ять секунд. З приймача пролунає два коротких сигнали. Відпускаємо кнопку, через дві секунди повторно натискаємо ту саму кнопку пульта. Пульт записаний. Працює в такому режимі. Закрити, відкрити, стоп. Закрити, відкрити, стоп. При додаванні другого пульта не треба вимикати живлення. Натискаємо і утримуємо збережену раніше кнопку пульта приблизно на п'ять секунд, поки з приймача не пролунає один сигнал. Не відпускаємо на першому, натискаємо на другому. Відпускаємо на другому, повторно натискаємо. Відпускаємо перший, тримаємо другий. Два пульта записано в приймач G R нуль два. Дякую за увагу!